Бюджетний, але якісний готель для зимового відпочинку. До речі, в Aquamarine Beach двадцять п'ятому пройшла реновація в номерах. Тепер вони виглядають дійсно стильно і дизайнерськи. Закрита бухта Corals Bay, яка ідеально підходить для зимового відпочинку, ще й для тих, кому необхідний хороший піщаний захід, а також красиві коралові рифи. Плюс тут є понтон, всередині якого є спеціальні відділення, де ви можете з понтону купатись прямо в море, як в басейні. А також є спеціальні лежаки, які можна ставити біля берега в пісок і лежати на півводі, на пів на ліжаку. Дуже комфортний пляж, непогане харчування, як для вартості вісімсот дев'яносто євро за двох дорослих зараз у січні. Тому даний готель рекомендую. Конкурентом йому може бути Grand Oasis, який зараз коштує вісімсот п'ятдесят євро за двох дорослих. Також в закритій бухті Sharks Bay відразу на Soho Square. До речі, по харчуванню Grand Oasis може бути навіть трошки кращим. Але по номерному фонду Domina Coral Bay саме з двадцять п'ятому, саме корпус Aquamarine Beach однозначно буде вигравати. Плюс у Доміни величезна територія. Це комплекс із восьми готелів, і ви можете користуватись територією будь-якого готелю. Плюс є а-ля карт ресторани, які також можна відвідувати. Для правильного підбору плюс у коментарях. Діліться вашими враженнями, хто був недавно в Доміні, як вам ренововані номери, а також як вам коралові рифи, тому що вони тут одні з найкращих. І для підбору плюс і в коментарях.